Всім вітання, це Alex три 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 канал, HechAutomobileGmbH Автохандель. Їду зараз дивитися машину на замовлення. Ford Focus в район між Хельброном і, і Вюрцбургом. Якщо вам потрібно щось там подивитися, перевірити якусь машину, то через дві години я буду там. Є можливість паралельного огляду. Якщо на цій стоянці, куди я їду, то символічні п'ятдесят євро, ну там невелика стоянка. Я посилання кинув під відео. А якщо на іншу стоянку, ну тоді теж дешевше, ніж виїзд з моєї локації. Тому телефонуйте. А я, як завжди, заряджаю машину від сонечка. Сонце сьогодні світить добре. За посередництвом EcoFlow Delta Pro три і шість кіловат, але блоки заряджені. Нехай зараз ні, вирубаю. Хватає мені до суперчарджера. Телефонуйте при потребі. А я поїхав.